Горішні Плавні готуються до театрального прориву. На глядачів чекають дві важливі події, які виведуть місцеве мистецтво на новий рівень. Що саме готують Народний самодіяльний драматичний театр Палацу культури і творчості та яка країна дізнається про таланти нашого міста, дізнаєтесь із наступного репортажу.
Під час зустрічі міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова з представниками корпоративного театру «Феротейл» компанії «Феррекспо» обговорювали, зокрема, розвиток театрального мистецтва в місті. Анастасія Крамаренко, заступниця директорки міського палацу культури і творчості та керівниця народного самодіяльного драматичного театру, поділилася своїми думками щодо розвитку у Горішніх Плавнях саме театрального мистецтва, спираючись на багаторічний досвід роботи в цій галузі.
Сьогодні ми багато говорили про театральне мистецтво. Я би хотіла відмітити, що насправді у нашому місті театральному мистецтву приділяється дуже багато уваги, і це дуже цінно. Я приїхала до міста 10 років тому і почала свій творчий шлях у Палаці культури саме керівником, тоді ще посада називалася режисером театрального колективу. І за ці 10 років, коли я працюю з учасниками, театральне мистецтво для мене розкрилося зовсім по-новому, і мені дуже подобається, що Дмитро Геннадійович любить і цінує театральне мистецтво. Він відвідує всі наші вистави, і ми також популяризуємо, з моїм колективом ми популяризуємо театральне мистецтво. І от я пам'ятаю перші вистави, як нам було складно зібрати глядача. І зараз, коли у нас виходять прем'єри, нам уже не складно. Уже люди питають, коли буде вистава, ми дуже хочемо прийти, хочемо відвідати. Ми маємо можливість грати не один раз і не два, а по декілька разів, і ми співпрацюємо зі школами, ми показуємо школярам. Тобто це дуже цінно і дійсно мене вражає, що у невеликому місті така увага приділяється театральному мистецтву.
Нині у Горішніх Плавнях очікують на яскраву театральну подію, яка обіцяє подарувати глядачам незабутні емоції та занурити у чарівний світ української класики.
Найближчим часом, 22 березня, у нас прем'єра вистави «Лісова пісня» за драмою Феєрією, за мотивами драми Феєрії Лесі Українки.
Але головна новина ще попереду. Анастасія Крамаренко, керівниця самодіяльного театру, оголосила про майбутні події, які покажуть мистецтво Горішніх Плавнів за кордоном.
Сьогодні ми говорили про вектори розвитку, і іноді, знаєте, думаю, що а куди ще більше? А мабуть, таки є куди. І, мабуть, зробимо такий невеличкий анонс. Наша вистава «Зачарована Десна» Привернула увагу не лише на теренах нашої держави, а і у червні ми маємо можливість, нас запросили відвідати театральний фестиваль у Фінляндії. І тому ми вже готуємося, збираємося паралельно з нашими постановками, готуємося поїхати за кордон і представляти у іншій країні театральне мистецтво не лише України, а й Горішніх Плавнів в першу чергу.
Отже, Горішні Плавні готуються до яскравих театральних подій, що покажуть талант місцевих акторів не лише в Україні, але й за її межами. Місто, що цінує театральне мистецтво, пишається своїм колективом та його прагненням до міжнародного визнання.